Зустрічайте, всі мій любимий Megane три. Megane три дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Маємо дуже гарний стан автомобіля, лінзована оптика, противотуманочки, дневні ходові огні, омивачі фар. Все-все у нас на місці, все рестайлінг, все як надо, все окей. Легкосплавні диски з гарною гумою, вже на літній гумі, все окей. Електропакет не повний, но є. Підігрівчики, підігрівчики, обязательно, підкачка сидіння. Шкіряне кермо маємо з круїз-контролем. Автосвітло, датчики дождю, все-все работає. У нас є C S C Off, також у нас є, що у нас є? Старт-стоп, старт-стоп, двісті одинадцять тисяч пробігу на автомобілі, двісті одинадцять підтвердженого, навігація. Безключового доступу нема, але зараз заведу його. Bluetooth можна під'єднати, слухати музичку, клімат-контроль, все працює, шестиступочка. Заводимо, свічі накала прогріваються, завелась вообще без проблем, даже не думала, понимаете? Ось такий у нас екранчик, автомобіль повністю в рідній фарбі, з ручничком, тут теж у нас круїзик, підстаканничок, у нас підлокітник, глибоченький, можна щось сховати. Що, пішли назад? Ззаді теж салончик в гарному стані, всі за фіксами. Все у нас в охайному стані, тут можна щось сховати, прикурювач дванадцять вольт, сидіти комфортно, серйозно комфортно сидіти, м'які сидіння, такі, знаєте, як у бабушки, як у бабушки в селі ото на якомусь на перині. Так, що позаду автомобіля ми маємо? Ну, мегановську оптику, D C I, підігрів е, заднього скла. Оп. Откриваємо, відкриваємо. Великий багажник. Великий багажник, Сережа забув повісити пахучку. Надо? Великий місткий багажник, сидіння відкидується. У нас є прикурювач, світ, шторка, шторка задвигається, все працює, все нас надо скрити якісь свої речі. Все, дивіться, даже шторка в гарному стані. Компресор у нас, крюк. Не бачу, там балонник должен бути. Так що, друзі, якщо ви хочете Меган в гарному стані, чекаємо вас на автопойнті, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Протестуємо, і ви його купите.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.